Сьогодні, сьогодні нове завдання. От ми, я вас навчу робити пампушки до борщика. От дивіться. Ми наливаємо води.
Один стаканчик, а потім ще скільки?
Дру, е, другий стаканчик, а потім третій.
Ні, половинку.
Половинку потім. От тепер ми
Беремо дріжджі.
дріжджі ріжемо його. О. Насипаємо тепер. Ну тут може. Ну, давайте відріжемо. Тут відріжемо.
Угу.
Добре. Тепер ми насипаємо повністю. Так от. Все нема. Тепер ми мішаємо гарно ложечкою.
Спочатку ще цукор, пам'ятаєш?
Да, цу... Спочатку ще цукор.
Бери ложечку і мішаємо, да?
Да, і ми, і ми мішаємо. Так швиденько. Дивіться, як гарно виходить. А потім ми збиваємо. Не знаю, коли краплинки там не залишаться.